Христос Воскрес, дорогі браття і сестри! Мені прийшлося закрити коментарі до деяких відео, котрі були опубліковані не так давно на нашому каналі. Не тому, що ми проти думки наших підписників або всіх, хто дивиться це відео, навпаки, ми дуже цінуємо цю думку. Але зрозумійте, що деколи приходиться технічно обробляти ці коментарі дуже довго. Да? Тобто набагато більше йде часу на прочитування, схвалення, відповіді на ці коментарі в текстовому вигляді, ніж на саму роботу нашої відеостудії. Тому, звичайно, прийшлося їх закрити на деякий період, щоб там трошки впала активність. Я надіюся, що всім я відповідаю на ті питання, які є конструктивними. І так буде і надалі. І потрібен цей зв'язок із нашими підписниками, глядачами. І сьогодні я хочу присвятити нашу таку рубрику «Священник онлайн» якраз на два такі ключові питання, які я в останніх наших коментарях відмітив від наших глядачів. Перше, чи справді є незалежною наша Українська Православна Церква на чолі з Блаженнішим митрополитом Онуфрієм? Відповідаю, я завжди говорю від себе особисто, тобто це моє бачення, це так, як я рахую перед Богом. Да? Тобто в мене совість чиста, нічого я не маніпулюю і нічого не лукавлю. Значить, я вважаю, да, наша церква є незалежна. І навіть серед тих коментарів там багато хто писав, що ні, там воно вдають, вони і так далі. Це можна безкінечно про це сперечатися. Але я скажу навіть так, от хто знає добре історію, у нас в історії був такий випадок із Російською православною церквою за кордоном. Святитель Іоанн Шанхайський, через якого я будую храм, до речі, був представник цієї церкви. Зокрема, через політичні обставини, ви знаєте, після революції, коли комуністи взяли владу в Росії, Російська православна церква за кордоном опинилась в такій ситуації, що з Москвою в них не то, що були важкі стосунки з церковною Москвою, маю на увазі, але взагалі були розірвані. Тобто і Московський патріархат, і вони, РПЦЗ, в свою чергу, взаємно, значить, не були в спілкуванні ні молитовному, ні в євхаристійному. Навіть більше того, один одного вважали як розкольниками. І не дивлячись на те, значить, відбулося об'єднання цих церков. І дійсно, хто може зараз стверджувати, що РПЦЗ, наприклад, була залежна від Московського патріархату тоді?
Це буде просто неправда. От так само через політичні умови, навіть якщо йти цією логікою, якщо ми не відділились від Московського патріархату, все рівно ми зараз незалежні. Розумієте? Тому що справді повторився навіть випадок з РПЦЗ, якщо ви хочете. Я в це вірю свято, я вірю своєму предстоятелю, це людина святого життя, яка, якщо щось говорить, вона не говорить просто так. А він сказав неодноразово, ми є незалежно, самокерована, від Москви ніяких вказівок не виконуємо. Це перше. По-друге, в цьому мене переконує навіть реакція тих, кого я знаю, які завжди були мені як опозицією в моєму такому прагненні до автокефального статусу нашої церкви. У нас є таких багато священиків, мирян, ну і ієрархів, які мене не знають особисто, але я дивлюсь за їхньою поведінкою, по їхніх висказуваннях, у відео і так далі. От саме ці люди, в них пригорає від слова феофанія, від тих рішень. Да? Тобто вони в кращому випадку ігнорять їх, а в іншому, гіршому критикують. Тобто це для мене теж показник, що феофанія все-таки мала місце, не просто як імітація, як зараз стараються нашу церкву звинуватити, але це справді був собор, який оголосив незалежність, де-факто автокефалію. Хто знає добре історію церковну, той знає, що всі помісні церкви недавнього часу отримували автокефалію дуже боляче. Тобто були періоди схизм і так далі. І от блаженніший митрополит Онуфрій, мені так здається, це моє, ще раз підкреслю, бачення, він дуже прагне якраз не повторити помилок Філарета. І він хоче зробити цю автокефалію де юре без цих моментів схизми. Тобто скільки він може, стільки він балансує. Да? І тому рішення Феофанії були саме такими, а не іншими. Тобто по де-факту ми є автокефальна церква, але потрібен час, як було у всіх випадках, у всіх церквах, щоб це було де юре. Але йому вдалося, це є формула блаженнішого митрополита Онуфрія, зробити так, щоб це було без схизми. От російські наші коментатори, їх багато на моєму каналі, пишуть, от ви відділились від патріарха, ви його не поминаєте, от ви підтримали Феофанію, ви є розкольники. Це є чиста маніпуляція. Чому ми не є розкольниками? Ну, найперше тому, що такими нас не визнає ніхто в православному світі. І вже тому ми такими не є. А по-друге, хто знає історію навіть російської церкви, дайте собі відповідь з тим же РПЦЗ, який я привів уже в приклад. І ще по-третє, був такий рух, називалось Іосифляні, від митрополита Іосифа, який був у ХХ столітті. Це ті ієрархи, духовенство, чернецтво, котрі відійшли від поминання митрополита Сергія Страгородського, який пізніше був патріархом Руської церкви, і його не поминали, були, так би мовити, церквою, яка була відділена від нього.
Більшість із цих ієрархів сьогодні канонізована на ювілейному соборі у 2000 році як новомученики. Тобто теж за ними не визнається, що вони були розкольниками. Хоча сам митрополит Сергій писав їм, що вони розкольники. Тому, бачите, такі справді політичні рішення церква ніколи не визнає, це перший момент. А другий момент завжди, якщо є зв'язок із канонічною ієрархією. У іосифлян, зокрема, він був збережений через митрополита Петра Полянського, містоблюстителя. От. Тому у нас так само. У нас беззаперечна ієрархічна спадковість апостольська збережена, це визнає Вселенський патріархат щодо нашої Української православної церкви. І це є сама головна причина, чому сьогодні 10 помісних церков не хочуть визнати ПЦУ. Тобто ми теж там чуємо, це гроші Москви, вони їх підкупили, тому вони з часом визнають. Ну я тоді кажу, наприклад, польська церква. Вона завжди ближча до України, чим до Росії. Чому польська церква не визнає? А там відповідь є в рішеннях синоду неодноразово не були. Ми сумніваємося, не то що сумніваємося, ми не бачимо апостольського спадкоємства у ієрархії ПЦУ. Ось тому навіть такі незаангажовані церкви сьогодні на нашому боці. І це сама головна причина, чому сьогодні слід вести діалог, і ми не можемо просто взяти і об'єднатися з ПЦУ. Це апостольське спадкоємство їхньої ієрархії. Да? От, і митрополит Онуфрій, він не в розколі, як ми сказали, він не повторив митрополита Філарета помилки. Тому що митрополита Філарета вся православна Вселенська церква визнавала як розкольника. Сьогодні нас ніде не визнають, підкреслю, такими. Тому наберіться терпіння, браті і сестри, шановні слухачі, не можна такі рішення, як автокефалія церкви, приймати згаряча, бистро. Дуже хочеться, щоб це було зараз і назавжди, але потрібен час, потрібно еволюційно, а не революційно. А це якраз є проблема схизми, що це є революційно, да, до цих питань підходити. І тут якраз приклад ПЦУ, тих санкцій, хтось може сказати, от ви привели РПЦЗ або Йосифлян, от так само ПЦУ там, і Філарета накладали на нього санкції, і які от ніби тим самим є нікчемні. Так ні, якраз, ще раз підкреслю, там є багато питань по законній ієрархії. Згадайте Вікентія Чекаліна і так далі, і так далі, і так далі. Це можна говорити вічно, але тема сьогоднішньої розмови не ця. Якраз там не тільки політичні моменти. Пам'ятайте, митрополита Філарета судили за його інші злочини перед церквою, не за його автокефальну діяльність. Почитайте діяння собору. Да, і ви зрозумієте, що стоїть в початках Київського патріархату, автокефальної церкви. Ну і звідти вже взялося і сьогоднішнє ПЦУ. Тому, браття і сестри, Будемо ці всі речі розуміти, ніхто нічим не маніпулює, але і справді я вважаю, що наша Українська Православна Церква сьогодні взяла рух на автокефалію, де юре треба час, де-факто вона такою є. Це моя власна позиція. Ось, і цю церкву потрібно підтримувати. Я би на місці держави навпаки її підтримав. Якщо сама церква про це заявляє, що вона відділилась від Москви, вона підтримує українську позицію щодо цієї війни, і це правильна позиція, да, то чому тоді цю церкву гнати, чому їй робити перешкоди? Навпаки, потрібно взяти цю церкву, яку визнає весь православний світ за благодатну, і, так би мовити, зробити на основі неї модель цього об'єднання, щоб дійсно не було розділень у українському суспільстві. Ставте нам лайк, якщо вам подобається. Дякую вам за ваші відповіді в опитуванні, які я вчора поставив. Там буквально 2% відповіли, що не підтримують нашу церкву, 1% важко сказати. Всі інші відповіли позитивно, що видно навіть в коментарях, які я не модерую до цього опитування, тобто вони всі появляються. Я дякую, тому що для мене це важливо, що хто є основним потенційним, значить, слухачем нашим, для кого ми робимо це відео, і мені дуже приємно, що це саме наше середовище. Звичайно, ці відеоблоги є місіонерські, тому ви поширюйте їх через соціальні мережі в тому числі. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб вам нагадували про нові відео. Ну і коментуйте. Ми будемо модерувати, звичайно, тому що є дуже багато сьогодні ботів, поганих людей. От я кажу, із Росії коментують негативно, наприклад, я виставив був відео з воїном Михаїлом, так частина 1/3 коментували з Росії, ти там зрозумій, з ким ти борешся, да, ну це їхня пропаганда. Друга частина – це наші ура-патріоти, котрі йому казали, чемодан, вокзал, Росія і будьте проклятим. Якби Міша почитав ті коментарі, які мені прийшлось не поставити на сайт, Міша би був в шоці. Да? В нього, оказується, і родина в Москві, і так далі. То дивуєшся просто, одна і друга сторона, як з розуму зійшли через пропаганду. І третя частинка – це адекватні люди, це якраз віруючі Української православної церкви, котрі правильно розуміють, і чому Міша на фронті, і підтримують його, і підтримують нашу церкву. Тому саме для таких нам хочеться робити, вони нас надихають на цю роботу. І я бажаю, щоб надалі в нашому суспільстві запанували якраз такі люди у всіх сферах, і перемогу Україні у цій війні, і розквіт нашої Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Христос воскрес, воістину воскрес!